Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже крутий і, можна сказати, такий екстрений огляд біткоїна, але а, біткоін вночі виріс і, в принципі, за останні два дні він виріс майже на сорок відсотків, це дуже круто. А, зараз хочу технічно розповісти, пояснити, на фоні чого він виріс, чому саме це сталося, пояснити з точки зору графіка, пояснити з точки зору новин. І, в принципі, це все дуже класно синхронізується і працює разом. Зараз хочу ще по новинам пояснити. Вночі я написала, що біткоін і ті еф одобрен на iShares. Бачите, ця новина була дана в пів першої, і після цього у нас біткоін просто, дивіться, який польот зробив через, грубо кажучи, півтори години. Тому, в принципі, це одна з ситуацій, чому біткоін ріс. Далі, давайте перейдемо до графіку і розберемо це з технічної сторони. На цьому я хочу зупинитися трішки більше, тому що, в принципі, ми не торгуємо новини, ми торгуємо графік. Да? А, дивіться, я зараз відкрила тижневий таймфрейм. А, чому тижневий? Тому що, хто знає, хто не знає, чим старший таймфрейм, тим він сильніший. У нас є тижнева структура. Ось вона. І у нас є бі ті ес Move тижневий, в який біткоін, власне, і вперся. Ось він. Він зайшов в бі ті ес Move. Що це для нас означає? Чи буде він далі рости, чи розвернеться, ми це подивимося. Тому що коли ціна входить в зону інтересу, тобто в бі ті ес, вона може від початку зони інтересу розвернутися і дати реакцію вниз, або може рости до ордер-блока, який у нас тут є, та, зони інтересу, або може від цього отримати реакцію і піти вниз. Все залежить від того, наскільки ще новини будуть, але я хочу звернути увагу на один такий нюанс. Якщо ми відкриємо ес ем і, теж на тижневому графіку, то у нас тут така цікава штука є, геп, який ціна просто зайшла і перекрила. Да? Якщо ми зараз пустимо луч, то він його просто ювелірно перекрив. Ось, будь ласка. Тобто ціні було вигідно і була, був напрямок, куди вона мала рухатися. Тому, в принципі, зараз, да, у нас ейфорія, зараз всі кричать, зараз почнеться знову про те, що біткоін летить в небеса і все таке, і потрібно зараз купляти біткоін. Е, дивіться, ми зараз можемо, якщо ми перейдемо більш там на молодший таймфрейм, скажімо, там на годинку, на чотири годинку, Ми можемо подивитися, що ми маємо робити далі, десь якісь підібрати, можливо, позиції, можливо, далі продовжиться ріст на лонг, тому що, як я вже пояснювала з недільного графіку, нам ще є куди рости, у нас ще є зона інтересу, і ще цю зону інтересу я виділяла дуже давно, хто дивиться огляди, пам'ятає, хто не дивиться, можете передивитися. Ця зона в мене виділена ще давно, це чотиригодинний таймфрейм, це B T S чотиригодинного таймфрейму. Тобто, по факту, ми ще можемо дорости до цього B T S, черкнути його і від нього почати розвертатися. Це район тридцяти семи, або ми можемо просто його перекрити, повністю зняти ліквідність, яка у нас знаходиться над цим B T S, і далі після цього розвернутися і піти нижче. А, да, звичайно, нам хочеться шортити. А, можна попробувати зловити шорт, але, якщо чесно, я би зараз, от прямо в цьому моменті, взагалі не робила ніяких дій. Тому що, ну, можна там на трьоххвилинному, п'ятихвилинному таймфреймі зробити один, два, три відсотки руху, а, заробити. Так, але я люблю чотиригодинний таймфрейм, люблю більш старші таймфрейми. А, і тут, в принципі, краще почекати, подивитися, що буде відбуватися далі, тому що, якщо чесно, ми ще можемо зробити якусь проторговку і зайти в зону інтересу, зняти цю ліквідність і вже звідти піти далі вниз. Ну, або ми не підемо вниз, або я помиляюся, і у нас зараз відбувається розворот ринка, да, тобто у нас зараз <clears throat> зламається тижневий таймфрейм, тижнева структура, вибачаюсь, да, от у нас вона. Ми почнемо просто зараз проторговуватися <laughs> вище, да, і у нас там to the moon сто тисяч. Ну, дай Боже, щоб воно так було, тому що, в принципі, коли у нас ринок росте, коли все, все росте, починаються airdropи роздаватися, починаються якісь нові проекти виходити, сама альта почне стріляти. Це, звичайно, круто, але треба дивитися реально на вище. Якщо ви хочете зараз купляти на спот біткоін, я б вам ще не радила це робити, тому що дайте йому можливість відкотитися. Він в будь-якому випадку відкотиться, тому що він виріс на сорок відсотків, да, і це, ну, майже сорок відсотків. В будь-якому випадку якась корекція буде. Якщо ми побачимо, що ми десь тут проторговуємося, вже стоїмо в такому хорошому боковику і вже на цьому, на цій корекції можна вже буде докупити біткоін. Ну, ні в якому разі не купляйте її по текущим цінам. І ще, звертайте увагу, що після цього нас почнуть е, стріляти і альткоїни. Да? Якщо придивитися, то у нас немає такого, скажімо, такої ж реакції на альткоїнів, як на біткоін. Тому зараз, в принципі, два-три дня, а можливо і сьогодні, почнуть стріляти альткоїни. Тому, якщо ви плануєте ще якийсь трейд, можете придивитися до альткоїнів, да, ті альткоїни, які ви торгуєте. Чому? Тому що ви, коли торгуєте альткоін, ви повинні знати його, як він відпрацьовує, від чого він відпрацьовує. Завжди старайтеся обирати собі, ну, п'ять активів, щоб ви їх добре знали, відчували їх роботу. А, от. Ем, тому що, ну, подивіться, у нас ес енд пі п'ятсот падає, да, біткоін росте.
У нас від, відбулася ресинхронізація біткоїна від ес енд пі п'ятсот. Да, таке було. Було таке, що біткоін торгувався окремо від ес енд пі п'ятсот. Було таке. А зараз це знову відбувається. Тому зараз на ринку потрібно бути максимально обережно, тому що може бути таке, що зараз на цій ейфорії фонди скупилися, да, і десь тут, зараз на цій ейфорії вони просто розгружаться і укатять біткоін вниз. А можливо, ні, можливо, ми зараз <laughs> розвернулися, хоча, якщо чесно, я не бачу предпосилів для цього. Ну нічого, час покаже. Поки що головний посил того, що зараз, будьте обережні, краще не заходити в позицію, тому що ми можемо зараз розторгувати нашу зону інтересу, наш бе те ес недільний. Ми можемо зараз його тут розторгувати, або можемо від нього отримати реакцію піти вниз. Головне – робити свої власні дослідження. Все, всім гарного дня!